Ах, і смачні варенички, ніжні, пікантні, м'які та ще й із молочним смаком, бо у картопляну начинку додали кисломолочного сиру, а тісто просто смакота. Це заварне тісто, до якого додали кип'яченого молока. Смачна кухня гуру вареники ліпить такі, які просто самі лізуть в рот. А ще сьогодні у нас будуть бонуси, які і так про все по порядку. Вареники – це начинка, замотана у тісто. Для приготування тіста потрібно ось такі інгредієнти. Борошно відразу просіюємо. А для смачної картопляної начинки потрібно взяти інгредієнти згідно цього списку. Кисломолочного сиру беремо будь-якої жирності. Головне, щоб не був кислий. Із приготування начинки й розпочнемо. Зваримо до готовності почищену картоплю. А поки картопля звариться, то приготуємо заварне тісто. Ось так. Рекомендуємо підписатися на наш канал. У нас смачні страви, а головне приготовлені із доступних продуктів. У нас просто смачна домашня їжа. Нехай тісто відпочине, а ми займемося далі начинкою. Картопля доварюється. Кисломолочний сир розітремо виделкою із яйцем та сіллю. За бажанням його можна перебити й блендером.
До картоплі посмажимо цибульку, подрібнену цибульку смажимо на олії, наче її тушкуємо на нижче середньому вогні. Відціджену картоплю мнемо товкачиком. У картоплю вливаємо цибулеву засмажку і далі все мнемо, перемішуємо. Трохи охолоджену картоплю з'єднуємо із сирною масою, розмішуємо, перемішуємо, і начинка готова. Уже й тісто відпочило. Будемо ліпити вареники. Будуть ще й лайфхаки. Млинчики-варенички розкачуємо зручним для вас способом. Ми ж їх робимо ось так. На кожен вареничок викладаємо охолоджену начинку. Але це важливо, щоб начинка не була холодною, щоб була теплою. Так легко й красиво формуються варенички. Ліпити їх можна будь-як. А ось і лайфхак. З'єднали тісто докупи, начинку заховали у тісто, і щоб начинка не втікла із вареничків під час варки, то ми ще скріплюємо тісто виделкою. Ось так. Та й варенички виходять красиві. А ось і ще бонус. Щоб вареники стали ще смачніше, то ми їх варимо не просто у підсоленій воді, а у бульйоні. У воду додали перці горошком чорного та духмяного, та ще й лаврового листу. Варимо варенички 5-6 хвилин із моменту кипіння. Періодично помішуємо їх. Друзі, це ще не всі бонуси. Отож ставте нам вподобайку та пишіть коментарі щодо нашого відео.
Варенички подаємо до столу ще гарячими, а засмачуємо їх підсмажкою. На вершковому маслі обсмажили ось таку цибульку. Ось вам і бонус, щоб варенички були красиві, гарно страва виглядала на столі, то ми акуратно цибульку смажимо кружечками, ось такими. Стараємося, щоб цибулина не роз'єдналася на кільця. Варенички можна їсти і з будь-чим. Чи із цією засмажкою, чи зі соусом будь-яким. Навіть зі шкварками ці варенички дуже смачні. А які вони смачні просто зі сметанкою. Рекомендуємо підписатися на наш канал. У нас смачні страви, а головне приготовлені із доступних продуктів. У нас просто смачна домашня їжа. Ах, і ці варенички смачненькі, м'які, ніжні, пікантні і з молочним смаком. А ще, друзі, ми віримо, що у вас та у нас все буде гаразд, все буде добре, далі буде.